96 років від акту злуки УНР і ЗУНР. Цьогоріч День Соборності відзначається із сумом. На Сході триває боротьба за незалежну Україну, а рівно рік тому Небесна Сотня отримала своїх перших бійців. Загинули Сергій Нігоян, Михайло Жизневський та Юрій Вербицький. Пам'ять героїв на традиційному вічі прикарпатці вшанували хвилиною мовчання. Попри все, День Соборності – один із найкращих витворів української нації, вважає народний депутат 5-го і 6-го скликань Зіновій Шкутяк. Та відзначає, сучасне покоління молодих патріотів, котрі без вагань стали на захист України, дає підстави твердо вірити у перемогу.
Віками люди жили у різних країнах, у різних умовах, і тільки перші такі проблиски своєї держави, і зразу всі разом захотіли жити в одній країні. Сьогодні я думаю, що ми можемо з вами вже говорити з оптимізмом про те, що Україна переможе. Тому що таку молодь, яку має сьогодні Україна, я думаю, багато націй би дуже гордилися такою молоддю, яку ми маємо.
Засвоїти уроки минулого повинен народ, кажуть історики, і на рівні особистісних зв'язків нести на Донбас українську культуру, демонструючи в такий спосіб, хто є хто.
Коли з Дніпропетровська, для прикладу, завітали до нашого музею, кажу, ви знаєте, у вас було українське державне правління у 41-му році, а ми цього не знали. Тобто, коли люди не поінформовані, тобто ось деякі політики і політтехнологи грають на ось таких моментах історичних, так, що ось ви там окремі, ви там існували окремо, ви повинні існувати окремо. Якщо подолати ось такі рубежі, це потрібна література, це потрібна державна політика у сфері телебачення.
Щоб повністю інтегрувати Україну, потрібна цілісна державна програма, відзначають фахівці. А перші кроки в цьому напрямку, як з боку громадськості, так і влади, уже робляться.